Доброго дня! Чотири поради, які, можливо, збережуть вам життя. Не бігати перед стволом товариша, ви перекриваєте можливість йому стріляти. Під час патрулювання або виконання бойової задачі ваш палець знаходиться на коробці, не на гачку. Виходячи з бойової ситуації, вибирайте правильний режим вогню. Переводячи запобіжник в нижнє положення одиночного вогню, береже вам БК. Це може почути ворог. Тому під час переведення або зняття запобіжника ви повинні робити це плавно і трошки витягуючи флажок, тобто роблячи це так. Це дасть вам перевагу, і ворог вас не почує.